Я тебе зловив. Ха-ха. Отакий. Полеж, трошки полеж. Ох. І відпав. Та ти що? Друга покльовка і не засікається. Є. Ото сів. А, і зійшов. Є. Це із викиду. Хорош, хорош. Звісно, сюди.
Отакий. Красень. Зараз ним сфоткаюся і відпущу. Є, ух. Оце садануло. Це садануло гарно. Ну і окунь відповідний. Отакий. Ну, вітер ще сильніший робиться і знову дощ. Ох! Оце була покльовка. Чуть спінінг не забрало з рук. Це вже щукар. Та ти що? Нарешті і щукар проснувся. Це влупила взагалі. А я зранку на неї воблером обкидав. Та ти що, обірвала? Є, щось попалося. Знов шнурок. О, така. І вітер, і щука. Да, трошки мене порізала, пустила кров. Ха-ха.
Але то не страшно. Ну, окуняра. Ох, як його щука побила. Тут і тут весь побитий. Пливе. І мене щука теж побила. <laughs> Вон і тут, і тут порізала. Нічого. О, будемо жити разом з окушком. Є. А от того кушка там товче. О, щукар то непоганий. Щукар то непоганий. Хо-хо. Та ти що.
Хо-хо-хо. Оце коняка була вже за кілош на 100%. Так, флюр ціленький, взяла за краєчок. Гачки рівні. Мепс витримав. І флюр від Intech також. Фух. Навіть якогось адреналіну хапнув трошки з неї. Да, це вже була зачотна щука. Та ти що? Тільки виключив камеру. Наступний закид і знов риба. Це вже був окунь гарний. Опа. І такі гушки попадаються. Це вже десь, певно, третій такий. Окунець. А то вже п'ятий такий. Ух. Та ти що, який малий, я як влупашив. Тобі нова точка. Переплив вище і зразу риба. Зразу риба, трофейний окунь. Ха-ха.
От такий. <laughs> Клас, просто клас. О, коняра просто зачот. Да? <laughs> Відпустимо його гарно. Так, гарно відпустимо, не брикайся. Пішов. Ні. Та ти дивися, виплюнув. Думаєш, я недаром на це плесо приплив. Оце щупак. Дикий щупак, який вже так мені Ух, куда? Чуть в лодку не заскочив. О, ще тобі повезло. Там ще трошки би сильніше потягнув і зябри би пішли на виворіт. <laughs> Ха-ха. Єс. Так. Я вже від 7 ранку пережився сьогодні 3 рази дощ сильний, сильний вітер, в який почався кльов. А тепер під обід вийшло сонце, розпогодилось і взагалі вже жарко стає, починає парити. Весь був змок, <laughs> вже й висох. Ну то серйозно, коротше. <laughs> Але зато риби наловив дуже багато і не пожалів, що поїхав. А так ще хотів виїхати в 5 ранку, ну але така злива було, що там нереально було. Не то, що ловити, там нереально було з хати вийти. І отак ще плаваю, може ще півгодинки покидаю, ну але відловився, я рахую, супер. Ну, жалко одного мепса, звичайно. Нічого, вони ще є, такі запаси поповнити можна ще ними. Бо він дійсно гарно працює. Так що пробуємо ще вон тут, зараз стане. Ох, і глибина тут. На цих відкритих таких віконечках десь до 2 метрів.
Да, цілий тиждень була жара і хоч от один день у неділю дало трохи прохолоди. А то така спека до 35. Є окунчик. Так, що сьогодні порибалишся? Знову Mepps виручає. <laughs> Так, шнурочок сьогодні я вже ловив, можна сказати, крайню рибалку цим інтечем. Ну що, не було багато пошкоджень на ньому, бо тут самі бачите, які умови. І очерет, і он латаття всяке, і такі в воді старі очерети, і десь він перетерся, і та щучка мені обірвала. А якби я його просто перев'язав, обрізав ту пошкоджену частину, то все ж з ним було б добре. І наступні рибалки вже буду ловити таким First Braid 0,4, 3,6 кг на розрив. Так, поводки сьогодні у мене були з отакого флюра Intech First флюрокарбон 0,4 діаметр. І також використовував отакі застібки з вертлюжком. Ну і також пробував воблери, але поки вони мені не даються. Зранку, коли оте що моросів дощ, то був вихід щучки на копію на Магалон. Але не знаю, чи оригінальна буде краще працювати, бо в мене ніби така копія саме краща з тих всіх, що є на ринку. Так що не знаю, буду ще пробувати, думаю, все рівно рано чи пізно час воблерків настане. Так що всім дякую, що дивились.